За особисту мужність, героїзм, виявлені в захисті державного суверенітету і територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народу, Владислава Стоцького нагороджено, відзначено найвищим українським орденом, нагородою, відзнакою і званням Героя України. Також звання Героя України, але, на жаль, посмертно отримала Ірина Цибух, громадська діячка, парамедикиня батальйону, медичного батальйону «Госпітальєри». Там Ірина Цибух була керівницею екіпажу, одного з екіпажів парамедиків. І, на жаль, Ірина Цибух загинула двадцять дев'ятого травня двадцять четвертого року під час ротації на Харківському напрямку. Їй було всього двадцять п'ять років. І в указі президента України так само міститься формулювання, що це звання, найвище українське звання, Ірина Цибух отримує за особисту мужність, героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету, територіальної цілісності України і самовіддане служіння українському народові.